Півтора місяці триває повномасштабна війна на території України. 24 лютого Росія карколомно вдерлася на нашу територію, і життя українців розділилося на до і після. Енергетична галузь не стала виключенням. Як змінилася ця сфера, будемо розбиратися далі. Сьогодні мій гість – міністр енергетики України Герман Галущенко. Пане міністре, доброго дня.
Вітаю вас.
Тож розкажіть, будь ласка, що за півтора місяця змінилося безпосередньо в довіреному вам відомстві, які виклики, які загрози і які втрати ми маємо станом на сьогодні?
Знаєте, ну насправді дуже багато помінялося. Дійсно, життя змінилося до і після. І ключове те, що завдання, які ми ставили перед собою, це пройти опалювальний сезон. Да, якраз зараз, до речі, він закінчується і закінчився майже. І питання, тобто ми розуміли ті виклики, які були вже тоді, це ще з минулого року, ті дії, які Росія вчиняла щодо заборони транзиту, наприклад, того ж вугілля і багато інших речей. І насправді вийшло, що ми закінчували вже сезон в військовий час, і ключове для нас, безумовно, це було втримати систему. То втримати можливість постачати електроенергію, тому що це є ключове, особливо під час війни, і, безумовно, газопостачання так само. Тому ну, можна сказати, що це завдання виконано. Безумовно, ми маємо втрати і в потужностях генерації, ми маємо втрати в видобутку вугілля, видобутку газу, але при цьому, знаєте, це я не хочу казати, це досягнення під час війни, але ми синхронізувалися з Європейським Союзом, і це з енергосистемою ЄС, да, і це, напевно, таке, я думаю, що це ще історія до цього повернеться, що дійсно ми відключилися в 0 годин 23 лютого від енергосистеми Росії і Білорусі, і в 4 ранку почалась війна. І я думаю, це відповідь на питання, коли ми дуже часто обговорювали, а як росіяни погодили наше підключення назад. Тобто абсолютно очевидно, що вони вже знали, що буде ця війна. І далі ми прийняли рішення працювати в ізольованому режимі і спромоглися домовитись з нашими партнерами. Це дуже складні були і дуже такі інтенсивні перемовини з нашими колегами, з міністрами, з єврокомісаром з енергетики. І взагалі таке інтенсивне спілкування, да, насправді, яке призвело до того, що ми зробили цю процедуру так званого emergency, термінового приєднання. Тобто це забезпечить зараз і забезпечило вже таку безпеку, стабільність нашої системи далі, да, більш надійну роботу енергосистеми. Хоча дійсно ми 21 день до цього працювали в повній ізоляції, як ізольована енергосистема.
Ви маєте на увазі до 16 березня, коли вже Україна офіційно приєдналася до єдиної енергетичної системи Європи.
Так, тобто ми з 23 лютого, 0 годин, з 23 на 24 ми відключили нашу енергосистему від Російської Федерації і Білорусі і почали працювати в автономному режимі, в ізольованому режимі. Це згідно з планом, ми мали відпрацювати 3 дні до суботи і в неділю підключитися назад. Але, знову ж таки, вночі почалася війна, і в суботу ми прийняли рішення, видали відповідний наказ, що ми не приєднуємося назад, і ми далі працювали в ізоляції, паралельно вели перемовини з європейцями щодо цього emergency синхронізації. Ну і насправді це вдалося, і це, я вважаю, дуже велика така подія, що ми під час війни змогли це зробити.
Це дійсно історична така місія. Мені здається, що вже нащадки України оцінюють її згодом. Скажіть, будь ласка, за оці майже півтора місяці, як відбулася синхронізація української, європейської енергетичної системи з технологічної точки зору, чи все налагоджено, чи вистачає у нас фахівців, чи є у нас підтримка Європи?
Ви знаєте, я вам скажу більше, ми завжди про це комунікували і до, що насправді це двосторонній рух. Тобто ми хочемо до європейської енергосистеми, і нам це потрібно, але з іншого боку, європейська енергосистема, вона потребує Україну для теж своєї надійності і роботи. І навіть сьогодні в умовах війни ми, наприклад, почали експорт електроенергії до Польщі. Да? А ми говоримо про інше. Ми говоримо про те, що чим більше Україна зможе постачати електроенергії, наприклад, в Європу, тим менше європейці будуть споживати того самого російського газу, російського вугілля. Тобто це питання в тому, що ми тут якби доповнюємо один одного в тих цілях, які на сьогодні є. І, безумовно, це дуже важливо. Ми зараз працюємо над тим, щоб збільшити і почати, безумовно, більш масштабний обмін комерційний, да, між державами. Для цього треба там певні дії зробити. Але ми сподіваємося, що так само ми зможемо пришвидшитись. Тому що план синхронізації, у нас синхронізація стояла в плані на 23-й рік.
Чи правильно я вас зрозуміла, що вітчизняні виробники, зокрема АЕС, ТЕС, вони зможуть експортувати електроенергію і для цього вже немає жодних перешкод?
Ну, тобто треба от певні технічні моменти, але да, це основна мета, що зараз, раніше у нас енергосистема працювала в двох режимах, тобто була об'єднана енергосистема і був Бурштинський острів, який фактично єдиний мав монополію на експорт. А сьогодні його як такого нема, тобто ми об'єднані в єдину енергосистему, і сьогодні, да, в тому числі атомна генерація, там, гідро, теплові станції, вони мають змогу будуть мати змогу, да, найближчим часом експортувати електроенергію. І це важливо. Ну, по-перше, це досить великі кошти, тому що різниця в ціні, скажімо, між Україною і Європою, вона досить відчутна. І, по-друге, це, ну, по-перше, вливання коштів в економіку держави і в ринок. Це дуже важливо.
Ви сказали, що вдалося за ці півтора місяці стабілізувати, зокрема, енергетичну електричну систему України.
Ми розуміємо, що зараз в Україні кілька фронтів, і, зокрема, енергетичний фронт так само потужно працює. Енергетики щоденно під кулями намагаються поновити електропостачання. За рахунок чого вдалося стабілізувати систему?
Ну, дивіться, це правда, дійсно, на жаль, ми теж маємо втрати, і втрати людські, є загиблі, є поранені, і є, знову ж таки, знищення енергетичної інфраструктури, є захоплені станції. Да. І це, безумовно, наша біль. І я от вчора тільки повернувся з Чорнобиля. Я хотів на власні очі побачити, якраз це перша опція була одразу подивитися. Перші емоції, як, знаєте, як там люди, як вони, бо по факту там ця зміна фактично вона з перших днів, з першого дня війни вона не мінялася. Ну, те, що я подивився, я поспілкувався з людьми, хочу вам сказати, що, звичайно, це, знаєте, це надлюдські якісь емоції у людей, да, і надлюдські сили в них є, дійсно, що вони це все витримали, те, що там робили окупанти. І насправді я впевнений, що ми повернемо всі наші підприємства, всі наші об'єкти, особливо коли ми говоримо про Запорізьку атомну станцію, яка найбільша в Європі. І, в принципі, є, на жаль, там знищені об'єкти, наприклад, це Охтирська ТЕЦ, де там було пряме влучання двох снарядів в машзал, і тоді загинуло теж дві людини. Тобто ми все це відбудуємо, і основне ключове, що ми бачимо, що ми маємо дійсно ресурс дуже потужний в енергетиці. Є якесь зараз таке об'єднання велике, тобто ми всі разом на цьому фронті, ми намагаємося дуже швидко комунікувати, вирішувати питання. Є постійна комунікація з міністрами з інших країн, да? Тобто ми там, я нон-стоп з ними на зв'язку, будь-які питання ми обговорюємо. Тобто, в принципі, ну, можна впевнено казати, що цей фронт стоїть міцно і росіянам нічого не світить на нього.
Коли побачили тих людей, які лишилися на Чорнобильській АЕС, вони готові працювати надалі після пережитого?
Безумовно, готові. Там зараз ключове – це те, що ми вже можемо забезпечити зміну персоналу, тому що дійсно це фізичний, психологічний тиск дуже сильний на людей. Дуже там багато цікавого я побачив з точки зору, то я не знаю і не хочу їх називати армією, це просто мародерів, але мародерів, які, напевно, теж не дуже розвинуті ментально, тому що дійсно обсяг того, об'єму радіації, який вони отримали, дійсно мене вразило, тому що ми навіть міряли радіацію там, в тих містах, де вони споживали їжу, де вони робили зупинки, і ну, це реально перевищення, ну, дуже суттєве. І там є якраз сліди того, що вони дійсно в цьому лісі там копали пісок, потім тим піском обкладали свої блокпости і стояли героїчно на тих блокпостах. Так що я думаю, що це просто, ну, це, як кажуть, не вкладається в розум, да, але, напевно, просто в них його нема.
В Росії все заперечують, бачите, кажуть, що такого насправді не було. На Чорнобильську АЕС завітало керівництво МАГАТЕ. Ви зустрічалися безпосередньо чи ні? Чи не було там?
Ні, вони не були на Чорнобильській. Зараз обговорюється можливість їх візиту і, напевно, це мова може йти про 26 квітня. Це, до речі, річниця трагедії на Чорнобильській АЕС, якраз 26 квітня 86-го року. І вони були на південно-українській станції. Да, я дійсно туди їздив, ми зустрічалися з паном Гроссі, ми проговорювали різні аспекти, там включаються технічні, і, безумовно, я теж комунікував з ними, що нам потрібно від них політичні сигнали. Політичні сигнали про те, що ми не можемо забезпечити ядерну безпеку, а відповідно МАГАТЕ не може забезпечити верифікацію певних об'єктів там, де ми не контролюємо фізично. На той час це була Чорнобильська і Запорізька станція. На сьогодні Чорнобильська вже під нашим контролем, а, ну, відповідно, це Запорізька станція. І, безумовно, там є різні там і медіа в Росії, інтерв'ю я читав голови Росатома російського, да, який там сказав, що вони там щось будуть ніби забезпечувати безпеку на наших об'єктах. Ну, це повний абсурд. І, безумовно, ми цю лінію і далі будемо комунікувати. Я розумію, що МАГАТЕ – це технічна організація, але все одно, знаєте, те, що я сказав, ну, я кажу, що зараз нема in-between, нема щось посередині. Да? Тобто є біле і є чорне, і треба просто визначитись, на якій ти стороні, і про це говорити.
Пане міністре, коли ви кажете про політичні сигнали, що ви маєте на увазі?
Ну, я би хотів, щоб війну називали війною. Я би хотів, що неможливість забезпечити безпеку ядерного об'єкта називали неможливістю забезпечити безпеку ядерного об'єкта. І абсолютно очевидно, що втрата контролю – це є ключове порушення ядерної безпеки. Я би хотів, щоб обстріл ядерного об'єкту називався ядерним тероризмом. І, ну, тобто, знаєте, я скажу, тут питання якраз, що тут нема напівтонів. Ну, зараз їх нема. Це війна.
Насправді так. І навіть є кампанія така інформаційна, дуже важлива, так? І започаткувала її «Нафтогаз», «Укренерго» і ДТЕК. Зокрема, такий меседж до наших західних партнерів – це те, щоб вони відмовилися від російських енергетичних ресурсів. Вони цього ще не зробили.
Сьогодні світ змінився. Не можна говорити, що це є там Україна помінялася до війни, після світ помінявся. І такого світу теж не буде, тому треба приймати такі рішення. І те, що ми завжди комунікували, що, ну, наприклад, це ж тема Північного потоку 2, ну, я там особисто скільки зустрічей мав з тим же міністром енергетики попереднім, да, Німеччини, і я йому постійно про це говорив, що це зброя, це не товар, що це монополія, це порушення третього енергопакету, що це, ну, взагалі, що ви отримаєте наслідки цього. І от я пам'ятаю, коли у відповідь звучало, що Росія найнадійніший партнер в газовому ринку, і ми взагалі не бачимо, про що ви говорите, і не чуємо. То, в принципі, зараз та вже всі бачать, всі чують і всі розуміють. Тому, безумовно, ми би хотіли швидше, щоб вони рухались. Да? Але тут декілька треків. Безумовно, зараз там обговорення стосовно вугілля, да? Заборона вугілля. Але це мова йде десь приблизно 4 мільярди євро по року для Росії. Це не що. Візьміть, наприклад, суму по нафті, це десь близько 70 мільярдів. Тому, ну, безумовно, напевно, ми б хотіли почати з нафти і газу, да, а не з вугілля. Але тут є ще один момент важливий. Да? Тобто, безумовно, ми вимагаємо, ми хочемо, щоб було ембарго на ресурси. Але ключове – це неможливість отримувати фізично кошти вчора. Вчора. Не завтра думати, як це зробити, а вчора вони мають вже бути зупинені ті платежі. Є маса механізмів, як це зробити. Навіть до прийняття вже остаточного рішення, яке, безумовно, ми хочемо, щоб було якнайскоріше. Але ключове, ну, це неможливо, коли росіяни досі отримують кошти за ресурси. Підходи держав, тож ЄС, вони теж різні абсолютно. І от я пригадую, коли почалися ще до війни перші комунікації про те, що, наприклад, спільну закупівлю газу зробити, то там теж держави дуже сильно розділилися в ЄС, хтось був за, хтось був проти і так далі. Ключове, безумовно, ну, є історія відносин, є гроші великі. Великі гроші, вони мають здатність впливати на думки, в тому числі європейців. Давайте про це теж чесно говорити. І, безумовно, тут, знаєте, дуже часто, от зараз там багато інтерв'ю на там, світових каналах даю різних, да? І от завжди, коли ми говоримо про газ, закінчується питанням, а от що ви поясните європейцям, коли в них виростуть ціни в платіжках, коли вони почнуть фізично платити більше, коли ми відмовимося, ну або там, коли настане цей час, що ми відмовились від російського газу.
І якщо такими категоріями думати стосовно скільки хто заплатить за газ, ну тоді, в принципі, знаєте, треба ті картинки з Ірпеня, Бучі, інших міст, Гостомеля, да, просто їм, я не знаю, зранку показувати. Просто як good morning там, і так далі. Да? Тобто вони мають просто це бачити.
А ось та ініціатива, яка зараз лунає з уст польської влади, повністю демонтувати Північний потік-2, це буде виключно ініціатива, чи все ж таки знайдуться прихильники такої ідеї?
Ну, дивіться, я взагалі сподіваюся, що цей проєкт, в принципі, він залишиться проєктом, да, він не буде реалізований в тому, як мінімум, як планувалося. І насправді тут же ключове питання, чи готові вони диверсифікувати постачання швидко, за рахунок яких ресурсів, і що їм це буде коштувати. От завжди, на жаль, воно йде від зворотнього. Тобто, що нам буде це коштувати? Да? А сьогодні не у всіх є відчуття того, що відбувається в Україні. На жаль, на жаль. І тут дуже важлива дійсно комунікація, і я вам хочу сказати, що я теж по моїм комунікаціям там, з колегами моїми, там, скажімо, контрагентами чи партнерами, да, я теж бачу, що дуже багато теж змінюється насправді свідомості. Змінюється. І, на жаль, що ця зміна вартує крові і життя наших людей і дітей. І я, знаєте, я завжди на всіх, де форумах навіть виступаю, я завжди кожен день кажу цифри, скільки загинуло дітей, скільки поранено. І от навіть там міністри, які там постійно присутні, да, ну, вони навіть відзначають, що вона постійно змінюється, ця цифра. Да. І це, ну, це просто я просто хочу якось їх донести, да, те, що дійсно відбувається, щоб вони це відчули не тільки дивлячись на платіжку за газ.
Насправді, з часом все більше і більше буде світлин і відео звільнених українських міст, і ми побачимо ще багато шокуючих кадрів. Пане міністре, почали ми нашу розмову, зокрема, про опалювальний сезон. Якби це був мирний період, я б у вас розпитала, які регіони вийшли з плюсом, які з мінусом. Зараз, насправді, ситуація кардинально змінилася. Скажіть, будь ласка, за оці півтора місяці, як змінилася ситуація з споживанням електроенергії? Кінець березня ви звертаєтесь до населення, до деяких компаній з проханням по можливості платити все ж таки за електроенергію. Чи дослухались до вашого заклику і чи довелося якось, можливо, якісь санкції запроваджувати?
Дивіться, ну насправді дійсно споживання впало, безумовно, впало. Ну, по-перше, це через війну, через велику кількість пошкоджень і так само, ну і промисловість, давайте так теж відверто говорити, що дуже багато заводів зупинилося, це теж вплинуло дуже суттєво. Але що ключове, безумовно, коли падає споживання, падає грошовий потік в систему. Ми бачимо скорочення дуже суттєве надходжень і Ключове для нас, що треба якось це ж компенсувати компаніям. І, безумовно, це важливо, щоб ті регіони, де ним ідуть військові дії, як нема активної фази війни, щоб вони максимально платили, якщо вони мають таку можливість. І для нас це важливо, тому що ми побачили дійсно, що, на жаль, бо ми відразу, коли почалася війна, ми прийняли рішення про те, що ми не відключаємо нікого, не від газу, не від електрики. І ключове це те, щоб не маніпулювали тим ті, хто можуть платити, але розуміють, що відключення не буде. Да? І тому я звертаюсь постійно і просив, там, що якщо у вас є можливість фізично заплатити, то, будь ласка, зробіть це. Ви тим самим підтримаєте ті регіони, де йде війна і де люди дійсно фізично не можуть цього зробити.
На превеликий жаль, війна ще триває. Скажіть, будь ласка, кібербезпека наших стратегічних енергетичних об'єктів, наскільки вони захищені, чи були, окрім військового вторгнення на такі об'єкти, ще й кібератаки?
Були, і насправді вони періодично стаються. Велика атака була в січні, якщо ви пам'ятаєте, ну це взагалі по системі. Але ми тоді побачили, що в принципі такі намагання вразити ключові наші інфраструктурно-енергетичні об'єкти не мали успіху. Тому, в принципі, ми досить системно працюємо вже давно над питаннями кібербезпеки і дякуючи цьому, в принципі, у нас все добре.
Пане міністре, наостанок, особисто я, як і мільйони українців, вірять в перемогу в цій війні. Що для вас буде перемогою, зокрема в енергетичній галузі?
Перемога – це коли ми відбудуємо все, що зруйновано, і зробимо це по найкращим світовим стандартам, а ми тільки так це зробимо. Це коли ми дійсно підіймемо нашу генерацію до довоєнного часу і зможемо наростити її там, де це можливо, і будемо відігравати ключову роль в енергетичному співтоваристві Європи і будемо дійсно однією з ключових країн, яка буде забезпечувати стабільність енергоринку ЄС.
Дякую вам за це інтерв'ю і бажаю успіху у цій війні.
Дякую вам.